Так, привіт, друзі. Е- зараз розповім про, про support і як створити кейс, якщо у вас виникають якісь проблеми. Е- тому що дуже часто є, ну, продавці на Amazon стикаються з певними проблемами, які е, намагаються вирішити, звертаючись, наприклад, в різні чати, там, де такі самі продавці, як вони. Також шукають на Ютубі, гуглять. І не завжди одразу ти знаходиш відповідь на якісь питання. Я на початках, пам'ятаю, також так робив, але потім зрозумів, що все-таки найкраща річ, яку з самого початку треба зробити, це все-таки написати в support. Ну, найчастіше виходить так, не завжди, звичайно, деколи бувають ситуації, коли можна доводиться шукати в інших каналах, тому що support тут, ти розумієш, що безпорадний, бувають такі ситуації. Але найчастіше, найкраще все-таки звернутися в першу чергу до них. І ну, от зараз, якщо хтось раптом не знає, як створити кейс, я спробую показати. Ось. Ось, значить, щоб е, створити кейс, тобто звернутися в support е, по допомогу, нам потрібно натиснути на Help, Get Help and Resources. Так. І тут ми маємо різні варіанти, різні теми проблеми нашої. Так. Найчастіше е, наші проблеми не стосуються жодної з них. І частіше я натискаю My issue is not listed. Тобто цієї проблеми у нас тут немає. Ну і коли ми, до речі, ось тут починаємо клацати, да, вибирати, то, наскільки я пам'ятаю, вам просто автоматично пропонується відповідь. Ми не з'єднуємося з людиною. Не знаю, як зараз. Майже ніколи туди не пиш, ну, не вибираю цих варіантів. Ось, я попросив Gemini мені написати якусь проблему, і зараз я її, ну, не суть, тому що ми не будемо йти далі, і тому що ця проблема мене не стосується. Та, і ми вставляємо. Тобто ми тут вписуємо, описуємо нашу проблему. Там, я, бажано якмога детальніше це описати. Е, ось я навіть е, бачу ось вигаданий номер замовлення, да, він мені сказав, да, ну і ми там, не знаю, якісь зараз е, виберемо. Та, е, Так, а, а ось я маю один. Так. Окей. Сюди вставимо якийсь номер замовлення, так. І нам обов'язково ще тут What steps have you taken already? Це означає, що Amazon нас питає, ну, які ти сам кроки, да, типа, зробив для вирішення цієї проблеми. Ну, це така певна, якби, раніше цього, я пам'ятаю, не було. А зараз додали, ну, Amazon, звичайно, намагається якмога автоматизувати цей процес, так, щоб якмога рідше до самої фізичної людини зверталися, бо, ну, працівникам треба працювати, платити гроші, а краще би було, щоб система сама вирішувала вам проблему. Так. Ну і ми тут пишемо, описуємо, там, що ми зробили. На, наприклад, там, там I have done та all I could. Да? Ну, це не суть. Я не думаю, що там хтось читає. Хоча, напевно, читає, що ж ти, та, що ж ти там таке попробував зробити. Ну, ось тут це ми можемо, це, тут просто вставляємо додаткові дані. Це якщо стосується там, наприклад, номера відправлення, там, чи асіна, чи замовлення. Ось, до речі, ордер. Тут можна в цьому випадку, до речі, ось цей номер замовлення можна і вставити, да, щоб воно, система одразу їм там якось показувала, що саме, чого саме стосується. Я, я собі так уявляю. І далі все. Якщо ми хочемо якісь там скріншоти додати, або, наприклад, пі ді еф якісь файли, там, не знаю, ну, залежить, яка у нас проблема, правда? Ці файли можна сюди додати, щоб працівник подивився е- на них. Ось. Натискаємо Continue. Ось. І тут нам одразу пропонують варіанти вирішення цієї проблеми. Так, е- і, ну, можна, звичайно, можете почитати це, але вам, ваша мета, наприклад, зараз саме почути думку ось супорта. Да? Ви можете, звичайно, тут почитати, може, тут відповідь очевидна, але частіше тут ніякої відповіді ви не знайдете. І тому е, ви, вам доведеться все-таки сконтактувати з працівником. Ось, якщо е, ви знайшли тут відповідь, тут ви натискаєте My issue is resolved, тобто вирішена проблема, вже все окей, мені не треба. А якщо ні, то ми натискаємо Contact an Associate, так, і <coughs> Тут уже вибираємо мову. Е, так. Subject, ну, це не обов'язково. Е, і все, і вже можна. Е, тут уже нам є варіанти, як ми хочемо звернутися до служби підтримки. Ми можемо через email, а можемо через чат. Так. Е, в залежності від, напевно, яка проблема там система побачила, тому що мені часто виходить навіть телефонний дзвінок. Хоча останнім часом я вже давно не бачив цього. Можливо, зараз вони щось і поміняли. Ну, цього не знаю. Пам'ятаю, був і телефонний дзвінок, тобто з ними можна. І був ще варіант, моя проблема там термінова, зараз треба мені зі мною зв'язатися. І я, я ще цього не використовував, але я тоді натискав на... Ну, я, я тоді би натиснув би на подзвонити мені, і я так розумію, що вони би одразу дзвонили. Ну, ніколи ще не використовую в цій функції. А зараз уже її останнім часом вже і не, і, і не бачу. Ось. І все. І як тільки я натисну Chat Now, кейс буде створений. Тобто, якщо я виберу email, то м, я помітив, що там більш, як правило, до більш е, експертної людини е, попадає лист, і мені більш точнішу відповідь дають. Якщо я натискаю чат, це я одразу попадаю в чат, так, зі мною зв'язується працівник, але дуже часто цей працівник ну, має не так багато інформації. Так. Правда, якщо якась проблема серйозна, то були випадки не раз, що він чи перенаправляв, ну, десь чи уточнював, чи казав, зачекайте, зараз уточню, чи щось іще. Або, або якщо не знаходив зовсім відповіді, то тоді він мені писав, що ми вам напишемо, зараз закриваємо цей чат, але там протягом якогось там часу ми вам відпишемо, напишемо відповідь. Ось так. Тобто, якщо я натисну Chat Now, це буде е, створений кейс. Так? Або ми будемо спілкуватися одразу, або імейлом. Я частіше вибираю, якщо мені не терміново, вибираю імейл. Мені, по-перше, це так зручніше. Тому що працівнику знову треба буде пояснювати всю проблему заново. Там, ну, коротше, а так як ще попадаються всякі там, то деколи і не, не вирішує. А от імейлом, е, да, мені треба буде, може день, там, може і два почекати, але відповідь як частіше приходить така, ну, чітка. Да. Е, ось так. Ще одна річ, е, як зв'язатися з, за допомогою, ну, попросити про допомогу support, це е, безпосередньо на вашому е, На сторінці вашої, вашого здоров'я аккаунту, ну, тобто, це, як правило, ну, я частіше натискаю ось тут. І якщо можна, ось тут, де Італія, якщо це мій основний магазин, або якщо я якраз зараз на цьому, в цьому магазині знаходжуся, то go to account health. Так. Цю сторінку, до речі, кожен з продавців повинен знати дуже добре і її відвідувати якомога частіше. Тобто, як говорив один тут відомий в Італії, як юридичний консультант по Amazon, що на цю сторінку ви повинні <laughs> кожен ранок заходити і, і дивитися, чи там немає якихось проблем. Ось. Тому вам ця сторінка повинна бути відома, а якщо ще не відома, обов'язково її е, вивчіть. Так? І ось тут у нас є Call Me Now. Я не пам'ятаю, коли у мене... Він трошки інакше виглядав, тому що зараз у мене вже гарантія е, з'явилася. Але, здається, прямо тут і була також ця жовта кнопка Call Me Now. Е, коли мені це було, коли я з ними зв'язувався останній раз, то е, мені пропонувалося там е, ввести номер свій телефону, та, і, і все ніби. І на нього, як правило, одразу дзвонили. Тобто, от я тільки е, натиснув там «подзвоніть» і, і все, і мені прямо в цей же момент телефонував працівник. Е, я не знаю, чи цю е, кнопку можна використовувати. Ну, точно можна, <laughs> напевне, да. Але пам'ятаю, один на мене навіть був так, е, якби легко насварився, що, е, що типа по дрібним питанням на цю, цю послугу не використовую. Але всі інші е, випадки, особливо на, ну, це я на початку дуже багато дзвонив їм, ніхто мені нічого такого не сказав. Всі мені вічливо відповідали, е- пояснювали, що і як. Е, до речі, за цей, е, як створити кейс, вони мені там пояснили, пам'ятаю, і казали, що якщо у вас якісь проблеми, ось так, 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 такі-то кроки пройдіть, і, і, і напишіть нам, і ми вам відповімо. Ось, і більшість проблем я вирішував через ним. Пам'ятаю також верифікацію, коли проходив, там якісь документи не підходили, і я дзвонив через, через телефонний номер якраз. Ось. І однозначно, якщо у вас проблеми якісь з аккаунтом, то найкраще це якраз от сюди дзвонити і розпитувати їх. Ну, якщо ви, звичайно, володієте мовою. Якщо ні, то, ну, все індивідуально. Якщо серйозна проблема, то не знаю, як, напевно, треба людину, яка знає мову.
А взагалі найкраще, напевно, до спеціалістів якихось звернутися. Е, ось е, так. Що ще хотів додати? Хотів додати, що ця функція, вона якби ось створювати кейс і звертатися в support, це, е, на мою думку, та річ, яку потрібно досить часто використовувати, тому що, ну, проблеми вони постійно є, там, не знаю, не дійшов товар весь, там якісь проблеми, не знаю, ось, наприклад, зараз е- читав в чатах, у когось е- була проблема з тим, що buy box пропадав на цілий аккаунт, да. І в першу чергу в таких випадках нам треба писати все-таки туди, да, е, щоб нам там, можливо, просто щось треба пофіксити, да, і, і, і вони вам це зроблять. Е, ну, все-таки це безпосередньо джерело якраз, ну, від тих, хто там працює, да, і більш імовірно, що вони вам нададуть відповідь правильну, так. Звичайно, є якісь часто нарікання на це, і я сам не раз е, е, попадав в такі ситуації, коли тобі досить нечітко це формулюють, якісь там бюрократичними термінами тобі відповідають, а відповідь ти так і не почуєш. Ну, буває таке, так. Тоді вже треба цю інформацію шукати, ну, на, на YouTube, гуглити, в чатах. Не забуваємо, що є ще форум продавців на Amazon, тому що ще там дуже багато відповідей є. Там якраз адміни Amazon з нами спілкуються, тобто там можна е, створювати якусь тему, запитувати, перечитувати, бо, можливо, хтось уже цю проблему був вирішив. Ну, дуже часто також і там е, е, можна знайти подібну ситуацію, як у тебе. Так? Ось. Ну, ось і все, в принципі. Ще раз хочу нагадати, не боїмося звертатися в support, ніхто там не буде вас кусати, максимум там посварить, як от мене один посварив, але я думаю, що у нього просто якийсь день був не такий, або він сам ще тільки влаштувався на цю роботу і не знав, як спілкуватися. Ось. А, але пам'ятаємо, за це гроші ніхто не бере, і за це ваше здоров'я аккаунту не падає, ніяк не впливає. За те, що ви зайвий раз звернетеся е, за допомогою в support Amazon. Все. На все всім добре. Е, па-па.